Гра була дуже складною в першому таймі. Все виходило, тому десь терпіли. Були підказки після першого тайму, як будемо грати. Ну, пропустили необов'язковий м'яч, який і десь нас і зламав. Ну, були і у нас моменти дуже хороші. Тому, якщо б ми забили, може би і по-іншому все було. Тому за другий тайм хлопцям дуже велика вдячність. Будемо розбирати гру і рухатись далі. Ще залишилось пару турів, тому ті хлопці, які вийшли, ми вже розуміємо, зараз будуть входити інші, і будемо давати шанс всім, щоб розуміти, хто у нас прогресує, а хто залишається на місці. Були моменти, і хороші моменти були. Ну і команда дуже хороша сьогодні була, тому суперник нам теж не давав просто так забити. Тому і пропустили необов'язковий м'яч і закінчили з таким рахунком.
Для нас була гра з двома, так можна сказати, різними таймами. Першому я вважаю, що на цей рік, мабуть, найкращий тайм, який провели, це можна було побачити і простежити по багатьом параметрам. І через те, скільки ми створювали, через те, що ми не дозволили нічого створити. В другому таймі е, у нас були певні заміни вимушені, і Кривбас так само змінив дещо в своїй грі. І в якийсь момент було важко підлаштуватися саме під ці зміни. І тут ми, коли була все ж таки перерва, спілкувалися так само з гравцями про це, що що би не відбувалося на полі, які б зміни не відбувалися, ми маємо адаптуватися. І ось цей момент адаптації ми десь перші хвилин п'ятнадцять, можливо, були не, не зовсім занурені в нього. І через те гра трохи вирівнялась, були моменти у суперника. Ну, кінцівку вже довели теж до логічного завершення вже після того, як ми забили. Дуже запальна гра була. Це можна було відчути, що було бажання у двох команд все ж таки себе проявити з точки зору, сам, зору саме результату. Я, відверто кажучи, не сильно знаю, не стежу за тим, за результатами зараз суперника, за що вони змагаються, але ми все рівно знаємо, що у кожного завжди є бажання перемогти на полі. Попри це, я думаю, що все ж таки це проявилося саме і у грі. І у грі мені сподобалось, було дуже велика кількість дуелей, і дуели ці були такі достатньо запальні. І, е, це відповідає статусу, можливо, дербі, а, на мою думку, має відповідати статусу будь-якої гри, в якої, в якої гри гравці виходять на поле.
Була сьогодні дуже важка гра. М, Суперник е, в першому таймі переграв нас, контролював гру. Ми зі свого боку не так е, грали, як е, планували виходити на гру. Е, Перший тайм, я вважаю, що програли. І по моментам, і по володінню м'яча. На другий тайм вийшли і перевернули, я вважаю, гру в інший бік. І вийшли заміни, хто вийшов? Каменський, Бутенко. І почали атакувати, моменти создавати. І там штанга, там Бутенко забий гол, і по-іншому склалося. Ну, пропустили м'яч, да, соромно, ну, ми рухаємось далі. Це від кожної гри ми беремо своє, і від гри до гри ми прогресуємо, я вважаю. Ну, вистачило цього, цей момент, реалізуй, забивай гол, забивай м'яч, і там вже по-іншому склалося. Ще б забили другий, третій. Ну. А так, переломний момент став, коли пропустили м'яч, потім тривога, вийшли вже е, в інших <laughs> кондиціях. Ну нічого, ми будемо працювати, дивитись гру, аналізувати і виходити на інший, на матч з Поліссям і вигравати.
Гра для нас сьогодні видалась не дуже вдалою. Всі хлопці розстроєні, тому що перший тайм ми взагалі провалили, ні контратаків не було, ні ударів по воротам. Ми просто перший тайм відобороналися і відстояли перший тайм, а на другий тайм ми вийшли вже з перших хвилин більш зібраними, і були моменти, треба було забивати, але пропустили замість цього дуже ну, такий не, не свій гіл, гол. Тому ми дуже розстроєні, типу, із-за цієї гри. Взаємодії між партнерами, комунікації не хватило, там, більш такого, там, щоб допомагали одне за одного грали. Ну, я вважаю, що результат по грі. Ми цю поразку я могли і в нічию зіграти, але що є, то є вже.